Всім доброго дня! Готую сирники з манкою. Беремо такі продукти: один кілограм домашнього сиру, вісім столових ложок манки, два яйця, сто п'ятдесят грам цукру, один пакетик ванільного цукру і я ще додаю сто грам ізюму. Готуємо. Спочатку сир перемелюємо на м'ясорубці, додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, манку і все добре перемішуємо. В кінці додаємо ізюм і ще раз все перемішуємо. Залишаємо сирну масу на тридцять хвилин для набухання манки. Формуємо сирники, коврик і піднос притрушуємо борошном. Беремо трішки сирної маси і ось так заокруглюємо. І формуємо такі невеличкі сирнички. Сформувала сирники і смажимо на розігрітій сковорідці з двох сторін на маленькому вогні. Сирники вже обсмажилися і перевертаю. Сирники вже обсмажилися і виймаю на паперовий рушничок. Такі виходять сирники з манкою, дуже смачні.
Ось такі всерединці. Люблю їсти їх з домашнім сирим варенням. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!